Вітаю всіх! Мені кинули таку інформацію, що Росія контролюватиме двадцять відсотків окупованих територій України. По кінцевому результаті буде Росія контролювати двадцять відсотків окупованих територій України. Чи дійсно це так буде? Давайте подивимось. По кінцевому результаті, ось закінчення війни, Росія контролює двадцять відсотків окупованих територій. Так або ні? Давайте дивимось. Так або ні? Так. Це відповідь так. Ну це не дивно, це очікувано. Розчарування так, неприємно. Але, але, тупік. <laughs> Там буде певний тупік. Не більше, не менше територія, там буде стоп в определенній точці. Яка це буде точка, я не буду продивлятись, я не хочу це робити. Не треба мені виносити мозок на цю тему, будь ласка. Це треба продивлятись детально, багато всю лінію зіткнення. Вона величезна, я не хочу це робити. Дивіться, що за вікном. Ось. Буде. Оце наша допомога, оця Америка. Тут буде пропозиція зупинки. Стоп. Ось двійка кубків, вибір пропозиції обговорення. Ось воно. І швидкі рішення. Це буде досить швидко. Дійсно так буде. Воно, те, що вона буде контролювати двадцять відсотків, так. Більше, менше, не буду дивитись. Те, що території залишаться під окупацією, це так. Це правда, і буде на цьому договір швидкий, досить швидко. Тому що виходу насправді в нас небагато. І це буде вирішення закінчення війни, якого всі так чекають. Дуже чекаємо і сподіваюсь, що нарешті буде результат, який буде влаштовувати більшість. Не всіх, більшість. Ось що потрібно: спокій, відсутність обстрілу і нормальне життя. І якщо, в принципі, я потім подивлюсь, як буде сполучення з окупованими територіями. Сполучення. Якщо буде сполучення, чому, чому ні? Розумієте? Головне сполучення з територіями будь-якими, якого немає зараз. Ситуація така, це наша реальність, яку треба приймати.